Добрий день, один із учасників е, цього заходу, будь ласка.
Доброго. Доброго вам дня. Мене звати Павло, я заступник керівника відділу продажів, компанія Мі-Пром з міста Хмельницького. Ми е, приїхали на виставку в місто Київ на М В Ц на Агрофуд е, з обладнанням для виготовлення та переробки пластикових виробів. Тобто, що з виробів це може бути тара, можуть бути каністри під агрохімію, під агропродукцію, можуть бути шланги, екструзійне обладнання. Е, Плюсом комплексні рішення під автоматизацію вашого виробництва. Це охолоджуючі лінії, це лінії розливу, лінії переробки е, полімерів і так далі.
Е, ваше враження за перший день виставки.
Е, Чудово, багато людей, багато націленої аудиторії. Е, Чимало рекламних продуктів вже роздали, дуже багато зацікавлених людей, обмінювалися контактами. Після виставки будемо більш детальніше і ціленаправленіше спілкуватися з клієнтами.
Бажаю вам клієнтів. Гарного дня, дякую.
Дякую.